Знижка на туалетний папір трьохшаровий, Fine Line, ароматизований, 126,90. Вона м'якенька, але мені здається, що тут малий метраж. Чи ні? Ні, непоганий. Плотний рулон. Потім Аро двохшаровий, 179,90, 24 штуки. Цей, до речі, геть такий м'якесенький, малий метраж навіть бумаги в рулоні. Далі туалетний папір Рута, трьохшаровий, 459 гривень за 32 штуки. І що це у нас? Панда, 32 рулони, трьохшаровий, 499 гривень. Пральний порошок Аріель, Чехія виробник, 2,7 кг, аквапудра 379 і для кольорового 379,90 яскраві кольори. Ось такі великі каністри, якийсь новий виробник, не бачила раніше, 3,5 літра, 189 гривень. І Fine Line, я так розумію, це торгова марка Metro, 139 гривень, 4 літра. Напишіть у відгуках, хто користувався, як вам за якістю. Є гель-концентрат такий для кольорового. І ось ще ціни подивіться, кому цікаво. Знижка на кондиціонери Fine Line 79,90 за одну штуку 2 літри. До речі, ось ці дуже хороші, 184,90. Італійські 174,90, великий об'єм з ароматом ванілі, з ароматом лаванди. Тут 2 літра також. Ленор великий об'єм. Якісь, до речі, нові аромати, я давно не користувалась. Якийсь ось французький аромат. Ейфелева вежа намальована. Знижка на таблетки для посудомийки 199,90. Я, чесно кажучи, не розумію, в чому різниця між ними. Ми минулого разу взяли по знижці ці салатові. Тут 90 капсул. Чесно кажучи, мені не дуже сподобалось в них. Типу аромат соди і лимонної кислоти, і на дотик вони такі, але вони не дуже якісно відмивають, тільки для якихось таких простих варіантів посуду не забруднених. І від складного жиру там чи що ще, воно поганувато відмиє. Потім Фрош 539 гривень. Ці непогані, також натуральні, без різних ароматів.
Знижка на капсули для посудомийки Сомат, але знижка, якщо брати від двох упаковок, 499 гривень. Якщо одна упаковка брати, 1149. Ну, чесно кажучи, мені Сомат не дуже подобається, якийсь в ньому досить насичений аромат. Мені він не підходить. Але хто любить, користується, до вашої уваги. Велика упаковка Фейрі. А також, якщо брати дві, 699, якщо одну, 1399.